Ви коли-небудь задумувалися, яким має бути Defender, щоб коштувати двісті плюс тисяч євро? Мені здається, сьогодні я не тільки знаю відповідь, але і зможу вам її показати. За моєю спиною стоїть новенький Land Rover Defender Octa. І це найекстремальніша версія, яка коли-небудь з'їжджала з конвеєру. І сьогодні я, Федоренко Рома, в проєкті «Ой, чий то кінь стоїть», розкажу вам про неї все. Але для початку давайте поговоримо про історію, адже сьогодні Defender – це не просто один із найвпізнаваніших позашляховиків у світі, але й точно найвідоміший з британським корінням. Перший Defender, яким ми його знаємо, з'явився в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році під назвою Land Rover дев'яносто та Land Rover сто десять. Ці індекси позначали довжину кузова в дюймах дев'яносто і сто десять дюймів відповідно. І вони були розроблені для заміни свого попередника Land Rover Series три. А офіційно модель отримала ім'я Defender через сім років в тисяча дев'ятсот дев'яностому, коли лінійка отримала нову назву для позначення її здатності використовуватися в обороні. Адже в прямому сенсі Defender – це захисник. В той же момент назва Defender гарно лягла і у повсякденну концепцію. Надійний автомобіль, який захистить вас навіть в умовах тяжкого бездоріжжя. З роками Defender показав себе як справжня конячка. Він проїжджав по дикій природі, через джунглі, болота, гори та річки і, звичайно ж, через пустелі. Але при цьому всьому ми говоримо з вами про дві генерації. Перша випускалася з вісімдесят третього по шістнадцятий рік, а друга з дев'ятнадцятого по сьогодення. Перша включала варіанти з кузовами дев'яносто, сто десять та сто тридцять. І за цей період були як версії пікапів, так і кабріолети. Всі вони базувалися на простій рамній конструкції, що робило Defender ідеальним для роботи в найскладніших умовах. Через це, в тому числі, Defender був популярним серед військових, рятувальних служб та гуманітарних місій. А друга і очікувана генерація була представлена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І як я вже неодноразово згадував, мені пощастило бути у Франкфурті в той момент на презентації моделі. І це був зовсім інший Defender. Він був складнішим, технологічнішим, інноваційнішим, комфортнішим, але при цьому виробник заявляв, що він залишився таким самим спроможним викарабкатись з будь-якого бездоріжжя. І ця модель яскраве тому підтвердження, адже під час своєї розробки вона пройшла майже чотирнадцять тисяч різних тестів та випробувань. Вони були проведені як на німецькій гоночній трасі Нюрбургринг, так і на кризі у Швеції, ралі-рейдах у Ласторі в Франції, в піщаній пустелі в Дубаї, скелях Моаб в Юті у Штатах і, звичайно, на домашньому полігоні Land Rover в Британії. Але при цьому мало хто пам'ятає, як в дві тисячі одинадцятому році у Франкфурті був показаний концепт Майбутнього оновлення Defender. Він називався ді сі сто або Defender Concept сто. І, відповідно, якщо подивитися на готовий продукт і подивитися на концепт, який було показано в одинадцятому році, то особисто у мене викликає здивування, наскільки близько вони один до одного наблизились. Ну все, дочекались, закінчуємо з задротськими історіями і говоримо про Окту. OCTA – це вершина ієрархії Defenderів, і індекс пі шістсот тридцять п'ять тривіально натякає на потужність цього монстра. шістсот тридцять п'ять кінських сил, сімсот п'ятдесят ньютонометрів крутного моменту, які генеруються цим чотири і чотири літровим бітурбодвигуном з системою м'якого гібриду. І якщо вам здалося, що ви вже десь бачили двигун чотири і чотири літри, який працює в парі з восьмиступеневою трансмісією зет еф з системою м'якого гібрида і видає в районі шістсот двадцять п'ять кінських сил, то вам <clears throat> не здалося. <coughs> Competition. Так от. І все це дозволяє йому прискорюватись від нуля до першої сотні за чотири секунди. Тож давайте перевіримо в цю дощову погоду. Це було вражаюче, насправді. Він їде і те, як він піднімається, і те, скільки в нього моменту. Ну, дуже цікаво, насправді дуже цікаво. І прискорення, знаєте, насправді таке, ну, типу, м'яке, це не такий поштовх різкий, що прям вас б'є. Воно плавне, але воно дуже довге. Тобто вона може прискорюватись, прискорюватись, прискорюватись і прискорюватись. Але двигун – це не єдина зміна в Окті, адже вона на три сантиметри вища та має на сім сантиметрів ширшу колію. І як результат тут встановлені подовжені та посилені поперечні важелі, а також зовсім інша підвіска шість ді Dynamics. Це пневматична підвіска з напівактивними амортизаторами, які в тому числі замінюють стабілізатори поперечної стійкості. Оскільки ці амортизатори зв'язані між собою гідравлічними магістралями, рідина під тиском рухається по ним від амортизаторів з одного боку автомобіля на інший або ззаду наперед, щоб усунути нахил під час гальмування, прискорення або проходження повороту. І зі слів бренду, це найкраща в класі система, яка, цитую, забезпечує більший контроль на будь-якій місцевості та дає цілеспрямоване керування, як у спорткарах. І якщо ви на цьому моменті посміхнулися, то дарма, адже така сама за принципом дії підвіска встановлюється в суперкари McLaren, і вона перекочувала в цю модель від старшого брата, який ще більш сфокусований на спорті, Range Rover Sport ес ві. В додачу до всього, кермова система OCTA має найвищі передавальні числа серед всіх дефендерів, а це в свою чергу означає, що колеса повертатимуться більше з меншими зусиллями на кермо, що і робить кермування Окти гострішим. І при цьому OCTA може долати метровий брід. Але з заводу вона виїжджає на двадцятидвохдюймових легкосплавних дисках, взутих у всесезонні шини Michelin. А її максимальна швидкість обмежена двохсот п'ятдесятьма кілометрами на годину. І при цьому, щоб все це якось зупинити, тут встановлюється гальмівна система Brembo. Шестипоршневі супорти попереду з чотирьохсотміліметровим гальмівним диском. І, якщо чесно, Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Ну і якщо ми з вами говоримо про ширшу колію, то нам потрібно згадати і про зміни візуальні, і важко не помітити ці розширювачі арок. І вони дуже класно лягають насправді в концепцію і підкреслюють брутальність цього автомобіля. Друга зміна в екстер'єрі – це у нас передня решітка і бампер. Вона стала більша для того, щоб збільшити потік повітря до нашого двигуна і системи охолодження. Третя зміна – це акценти в золотаво-бронзовому кольорі. Тут, тут, тут і ось тут. І хоч це не бронзовий акцент, саме цей маленький титановий шильдик буде натякати на дорозі всім, ну окрім всіх інших візуальних змін, що перед вами Defender за двісті тисяч євро. Блін, мене насправді розпирає, адже я пообіцяв без задротських фактів, але дивлячись на цей шильдик, розумію, що забув згадати, що назва моделі OCTA походить від три дешної форми ромбу октаедр. І відповідно ця назва і форма бере свій початок від діаманту, який є найміцнішим кристалом на нашій планеті. І відповідно таким плот-твістом Land Rover обігрує надійність і міцність свого творіння. А позаду тут розташовані два здвоєні патрубки активної вихлопної системи з заслінками, яка звучить. Ну, ви все і так зрозуміли. І вона знаходиться прямо під цими гігантськими неприкритими бронзово-мідними крюками. Коротше, рівень тестостерону у цього позашляховика просто ламає всі межі. Наша модель виконана в сірувато-коричневому кольорі, і вона гарно виглядає з цими чорними та додатковими коричневато-бронзовими акцентами. Хоча на їх місці у версіях First Edition може бути кований карбон. А якщо ви оберете двадцяті диски, які особисто мені подобаються найбільше, то автомобіль буде взутий в шини Goodyear Advanced All-Terrain, які розроблялися спеціально під модель OCTA. І я вже посидів в конфігураторі, і моя б ідеальна версія цього позашляховика виглядала б ось так. І тут цікавий момент, поки ми робили один із перших оглядів в Україні, у світі дебютував в цілому рестайлінг моделі Defender, тож, як результат, модель OCTA також трішки оновилася. Вона має інший екран мультимедії, більший і невеличкі зміни в ліхтарях, як передніх, так і задніх. А ще оновлений блакитний колір Sargasso Blue. І саме в ньому, і в рестайлінговій формі, і на згаданих двадцятих колесах я показую вам свій Dream Spec. Ну а в українському конфігураторі все ще доступна версія Edition один в зеленому кольорі із зеленим салоном. І ось вона також суперконкурентна. Ну що ж, на цьому моменті про технічку та екстер'єр все. Час поговорити про інтер'єр.
І ось п'ять речей в цьому інтер'єрі, які мені найбільше подобаються. І перше – це кольорова палітра з чорної та коричневої напіванілінової шкіри, яка доповнюється акцентами з чорних хромованих елементів та матовим пластиком. Класне на дотик, класне на вигляд. Хоча, напевно, найцікавіша кольорова опція інтер'єру дісталася моделям First Edition, адже там інтер'єр виконано з темно-зеленої шкіри і доповнено вставками з кованого карбону. Друга – це фішечки, які доступні виключно моделі OCTA, а саме OCTA тема на панелі приладів та в мультимедії, привітання, графіка та модель були пропрацьовані під цю версію окремо. І це та сама увага до дрібниць, за яку ви доплачуєте. Третє – це спеціальний режим OCTA. Для того, щоб перевести автомобіль, потрібно затиснути цю клавішу, і коли клавіша загорається червоним, це означає, що автомобіль перейшов в свій найагресивніший режим. А також червоним починають підсвічуватися пелюстки перемикання передач. В цьому режимі вихлопна система автоматично переходить в режим спорт, і я насправді просто шукаю привід для того, щоб ще раз натиснути на педаль і послухати, як він звучить. Четверте – це камери триста шістдесят та кнопка швидкого доступу до них, адже це зовсім не маленький апарат, і така система значно спрощує вам паркування. Плюс, як я вже згадував, тут промальована графіка саме під Окту, а також мене приємно дивує кількість налаштувань цієї камери і навіть можливість зазирнути під автомобіль. Це залік. Плюс тут є нагадування, коли здаєш назад, що у вас висить запасне колесо, бо парктроніки стоять під ним і не враховують його ширину. А це вже не просто залік, це п'ять з плюсом. П'яте – це віброакустична технологія сидінь, яка в прямому сенсі дозволить вам відчувати музику. І тут насправді буде простіше показати, ніж розказати. Але OCTA не є ідеальною. І ось п'ять речей, які я хотів би в ній допрацювати. І почнемо ми з доводчиків дверей, а точніше їх відсутності. І я б ще зрозумів би, якби їх не було вкруг. Але чомусь позаду в цих важких і масивних дверях він є, а в менших немає. Не розумію. Салон тут зроблений утилітарно, з великою кількістю ніж, підстаканників, ручок, і я б назвав би його міцним і грубим. Місцями аж занадто грубим, як для самої розкішної версії Defender. Третє – це дизайн сидінь. І так, це справа смаку. Незважаючи на те, що вони зручні, тут гарний діапазон бокової підтримки, є віброакустична функція. Сам їх вигляд на мене не справляє враження, особливо цієї подушки суцільної. Якщо їх порівнювати з сидіннями в моделях Range Rover Sport S V, то я б віддав би перевагу однозначно другим. Четверте – це витрата палива. В режимі ганяємо від світлофора до світлофора тут може бути і двадцять п'ять. В режимі більш спокійному, але не відмовляючи собі в потужності, вісімнадцять-дев'ятнадцять. В режимі пенсіонера Не знаю, я не їздив, адже мені важко було відмовити собі в задоволенні натискати на педаль прискорення, знаючи, що у мене під ногою сімсот п'ятдесят моменту і шістсот тридцять п'ять кінських сил. Але я думаю, що купуючи найпотужніший Defender в історії, ви і так будете розуміти, на що підписуєтесь. П'яте – це мультимедіа. Не зрозумійте мене неправильно, вона гарно промальована, вона доволі швидко працює, тут велике меню, але коли стикаєшся з нею перший раз, розібратися може бути трішечки складно. Але все одно моя безмежна повага Land Rover за те, що залишили блок фізичним керуванням клімат-контролю та додатковими функціями автомобіля. За це прям великий, великий лайк. І декілька слів про другий ряд сидінь. Місця тут насправді достатньо як в ногах, так і над головою. Є двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. І мені насправді було дуже зручно тут сушити свою куртку в таку погоду. Він працює на двадцять вісім градусів прям дуже гарно. Плюс у нас є підлокітник з двома підстаканниками, панорамний дах, але найголовніше і найцікавіше – це невеличкі сафарі-вікна, як і в класичному Defender, які, до речі, є стандартними і на базових моделях. Тобто це не щось унікальне для Octa. В цілому ніяких зауважень. Ну і ще однією особливістю цього інтер'єру є використання дуже цупкого текстилю в оздобленнях салону, наприклад, спинки сидінь, а також спинки пасажирських сидінь заднього ряду. Цікаво і, скоріш за все, практично, і має жити довго. Ну що ж, ось такий він, найшвидший, найпотужніший і найдорожчий Defender, який коли-небудь сходив з заводу. І Land Rover настільки впевнені в своєму продукті, що оголосили, що в двадцять шостому році два автомобілі приймуть участь у всіх п'яти етапах чемпіонату світу з ралі-рейдів ФІА у категорії сток для серійних автомобілів. А також відрядять три автомобілі у головній події чемпіонату Ралі Дакар. З цим автомобілем я прожив чотири дні, і ось деякі речі, які хочу підсвітити. В першу чергу це посадка не те, щоб капітанська, а така, що вітаєшся з водіями маршрутки і іншим логістичним транспортом, ну, на одному рівні. Це дуже прикольно, автомобіль дуже високий і місцями прям ти не боїшся там кудись наїхати там, з точки зору пошкоджень. Ти боїшся когось не помітити просто за його габаритами. Друга річ – це його потужність. Ну, тут без варіантів, ти просто натискаєш педаль прискорення і в будь-який момент цей двигун тобі доставляє бажану потужність, і робить це він, як я вже казав, м'яко, довго і насправді, ну, мені дуже подобається. Не дуже мені подобається те, як налаштована педаль гальмування, вона також дуже довга і м'яко гальмує цей автомобіль, навіть незважаючи на те, що тут посилена у порівнянні зі штатним Defender гальмівна система. Мені до неї було не те, щоб складно звикнути, але місцями хотілося б, щоб гальмування було агресивнішим. Ну і третє – це підвіска. По-перше, ви не зможете її пробити в місті. По-друге, вона дійсно гарно тримає крени як вперед-назад, так і бокові під час проходження поворотів. Гідравлічні з'єднання дійсно працюють, і я насправді боюся уявити, яка буде вартість ремонту, якщо щось піде з цією підвіскою не так, а саме з цими пневмостійками. Але Ну, сучасні технології, сучасний комфорт. Ну і плюс вона гарно збалансована з точки зору жорсткості та м'якості. Я б описав би це золотою серединою для подібного класу автомобіля, який хоче подарувати вам швидкі ралійні заїзди на бездоріжжя. Вона в місті доволі м'яка, місцями трішки гупає, але ну що поробиш, відбій він такий жорсткуватий. Але при цьому ви відчуваєте себе комфортно. І хоч цей автомобіль пройшов десятки випробувань і може заїхати і виїхати з різного бездоріжжя, я думаю, що більшість власників все ж таки буде їм насолоджуватися ось так. І я повністю їх розумію. Ну і якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більш якісного україномовного контенту, не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, заходьте в мої соцмережі, там дуже багато рілзів і коротких версій. І до нових зустрічей!